Підтримка кінематографістів-початківців. У столиці провели перший в Україні День дебютного кіно. Захід започаткували в українській кіношколі. А відбіркова комісія отримала майже півсотні заявок на участь. На церемонії нагородження на великому екрані показали 10 короткометражних стрічок, дебютних або дипломних робіт кіномитців. Оцінили фільми і наші кореспонденти.
Глядачі не відводять очей від екранів. У рамках першого дня дебютного кіно показують фільми 10 дебютантів конкурсу. Один короткометражний фільм оберуть найкращим.
Ми так само гуртуємо це нове покоління українських кінематографістів навколо себе для того, щоб дати їм можливість показати свої фільми на великому екрані, дати їм можливість поспілкуватися з професіоналами, які вже давно працюють в індустрії, можливо, знайти партнерів.
Серед конкурсантів дня дебютних фільмів випускники декількох кіношкіл Київського національного університету, театру кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, Варшавської, Гамбурзької та Української кіношкіл. Загалом на конкурсі оцінювали 43 короткометражні фільми.
У нас була умова, що це фільми 22-24 років виробництва, тому, звичайно, основна тема, яка переважає, це тема війни, тема повномасштабного вторгнення, але не сама історія про війну, а історія про людей, які потрапляють в ці умови і що далі з ними відбувається.
У нас були певні критерії, що ми оцінювали, між ними було там теж і актуальність, і художня цінність, і як це зроблено. Ось. І фактично це такий сумарний критерій, наскільки це кіно спрацювало, наскільки воно комунікує з глядачем.
Найвищі бали від українського кіножурі отримав короткометражний фільм «Кімнати, які ми ділимо» режисерки Надії Хатимлянської. Стрічка вже отримала відзнаку на фестивалі глядацького кіно «Миколайчук Опен». Чергова нагорода цього разу дісталася акторці Тетяні Яворській.
Мені неймовірно приємно, тому що я дуже люблю цей фільм, я дуже люблю і ціную цю роботу. Я дуже вдячна, що її показують в Україні, за кордоном. І я впевнена, що це не остання, скажімо так, нагорода.
Учасники отримали й відзнаки від партнерів, навчання у кіношколі, можливість викласти фільм на онлайн-платформах. Для партнерів досвід розміщення стрічок режисерів-початківців новий, каже піар-менеджерка платформи.
Сподіваємося, що це буде таким поштовхом і гарною нагодою, щоб якомога більша кількість українських глядачів мали змогу подивитися хороше кіно, і творці цього фільму отримують натхнення на створення подальших стрічок.
Організатори певні, День дебютного кіно в майбутньому зросте у масштабах і стане великим фестивалем для кінематографістів-початківців. Олександр Кривокульський, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».